Добрий день, діти! Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. Наш урок розпочинаємо з хвилинки погоди. Сьогодні понеділок, 7 квітня. Температура повітря плюс 12 градусів. Сонячно, вітер помірний, опадів немає. Нехай проблеми і незгоди не роблять у житті погоди. Хай нам щастить! На минулих уроках ви ознайомилися із географічним положенням і поверхнею Європи. Давайте пригадаємо, що ми вчили, і пограємо в гру «Вірю, не вірю». Я вам зачитую речення. Якщо воно вірне, то говорите «вірю», а якщо ні, то говорите «не вірю». Почали. Чи вірите ви, що Європу омивають води Атлантичного і Північно-Льодовитого океанів? Правильна відповідь – вірю. Дійсно, Європу омивають води Атлантичного і Північного Льодовитого океанів. Наступне речення. Чи вірите ви, що на південному заході лежить найбільший півострів Європи – Скандинавський? Подумайте, згадайте. Правильна відповідь – не вірю, бо найбільший півострів Європи – Скандинавський, лежить на північному заході. Наступне. Чи вірите ви, що в Європі більше рівнин, чим гір? Правильна відповідь – вірю. Дійсно, в Європі більше рівнин, чим гір.
Наступне речення. Чи вірите ви, що Уральські гори відокремлюють Європу від Азії? Не поспішайте, пригадайте. Правильна відповідь – вірю. Дійсно, Уральські гори відокремлюють Європу від Азії. Наступне. Чи вірите ви, що найвища точка України – гора Говерла? Так. Правильна відповідь – вірю, бо найвища точка України – це гора Говерла. Ви добре справились із завданням. Молодці! Сьогодні на уроці ми пригадаємо теплові пояси, ознайомимось із кліматом Європи і його змінами. Отже, тема сьогоднішнього уроку – клімат Європи. Європа – це частина світу, де чітко виражені пори року. На півночі і півдні Європи, у західній і східній її частинах, кліматичні умови помітно різняться. Майже вся Європа розташована в північному помірному поясі. Тільки північне її узбережжя і острови Північно-Льодовитого океану лежать у північному холодному поясі. На крайньому північному сході Європи клімат холодний. Тут область багаторічної мерзлоти. Більшу частину року тут стоїть сувора зима з сильними вітрами. Літо коротке й прохолодне. Біля західного узбережжя Європи проходить тепла північноатлантична течія. Вона приносить із жаркого поясу великий запас тепла. Західні вітри несуть з Атлантичного океану тепле й вологе повітря, що пом'якшує морози взимку і зменшує спеку влітку.
Тому на заході клімат м'який і тепліший, аніж на сході. На заході Європи зима тепла, дощова. Снігу випадає небагато, він швидко тане. Літо не жарке, дощове. Різниця між температурою літа й зими не така велика, як на сході Європи. Східна частина Європи розташована далі від Атлантичного океану. Західні теплі вітри на своєму шляху охолоджуються і затримуються. Часто сюди проникає з Північного Льодовитого океану холодне повітря, а з Азії тепле й сухе. Зима в цій частині Європи морозна й сніжна. Літо значно сухіше, тепліше, ніж на заході. Клімат, характерний для внутрішніх районів Європи, з холодною зимою, теплим літом і малою кількістю опадів, називають континентальним. Запам'ятайте, клімат, характерний для внутрішніх районів Європи, з холодною зимою, теплим літом і малою кількістю опадів, називають континентальним. Зовсім інший клімат на півдні Європи, біля берегів Середземного й Чорного морів. Тут морозів майже не буває. Зима тепла, дощова, а літо жарке й сухе. Сонце гріє дужче, ніж у будь-якому місці Європи. Високі гори заступають шлях холодним північним вітрам. На півдні Європи клімат субтропічний.
На півдні Європи, в Іспанії, Португалії, Італії, Греції і на островах Середземного моря розташовані різні курорти, де люди відпочивають, купаються і засмагають. Зі зміною клімату з півночі на південь змінюються і природні зони. У Європі це зони арктичних пустель, тундри, лісів, степів, субтропіків та області висотної поясності в горах. Вони неоднорідні. Західні й східні частини кожної природної зони помітно відрізняються через неоднакове зволоження їх.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим.
Давайте відпочинемо і виконаємо вправи.
Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і пригадаємо, які пори року чітко виражені у Європі? Так, у Європі чітко виражені такі пори року: зима, весна, літо, осінь. Наступне. Який клімат на крайньому північному сході Європи? Пригадайте, не поспішайте. На крайньому північному сході Європи клімат холодний, сувора зима і прохолодне літо.
Наступне. Яка течія проходить біля західного узбережжя Європи? Подумайте. Так, біля західного узбережжя Європи проходить тепла північноатлантична течія. Наступне. Який клімат переважає у східній частині Європи? Згадайте, не поспішайте. У східній частині Європи переважає континентальний клімат, холодна зима, тепле літо і мала кількість опадів. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали теплові пояси, ознайомились із кліматом Європи і його змінами. До побачення!